Вітаю! Так, по чому ж била Російська Федерація в Києві? Багато блогерів, в основному блогери, які перебувають за кордоном, їм говорити легше, вони сміливіші, в цьому їх великий плюс, як вони вважають. І тому часто вони формують деякі теорії, доволі цікаві. От нещодавно була історія про те, що 18-22 випускають тому, щоб ці діти, молоді люди, не чинили Майдан. Хоча я одразу попередив в ефірі і новини Лайф, і тоді ще на кількох ефірах я був, що, вибачте, але <laughs> 18-22 можуть тепер як виїхати безперешкодно, так і заїхати безперешкодно. І нічого не заважає цим молодим людям, якщо буде Майдан, якраз масово приїхати до України, тому що ти можеш масово виїхати. Тому ця версія, вона така собі, і, як мені здається, не виправдовує аргументів і слабенька по аргументації. І тут нова версія з'явилась про те, що удари по Києву, вони направлені були саме на заводи, які виробляють дрони, на ту фірму, яка виробляє дрони, і публічно оголосила свою адресу в інтернеті. І так, перше, це дійсно ганебний акт. Я маю на увазі, якщо ти робиш дрони, то публікувати свою адресу, заводити сайти і на весь світ розповідати, де ти, що ти. І при цьому ти перебуваєш в центрі столиці, в густонаселеному районі, це абсолютно ганебний факт. Я думаю, що органи влади, органи, відповідно, прокуратури, Служби безпеки, там, поліції і так далі, дадуть цьому кваліфікацію і розглянуть це питання в обов'язковому порядку. Не до всього можна дійсно пригледіти, не все можна побачити. І тут дійсно відповідальність на тих людях, які це зробили. Але давайте будемо об'єктивними. Дійсно, вчора на російському телебаченні, і це показали деякі українські канали, і покрутили масово блогери за кордоном. Дійсно, в передачу цій 60 минут, чи як вона там, повідомляли, що били по заводам Байрактаров, там іще чогось в Києві. Це дійсно так повідомлялося. І саме це взяли на озброєння деякі наші ну, активісти.
Але, друзі мої, а як же бути з тим, що били по будинкам? Загинули діти, загинули дорослі, зруйновані будинки. І це не збиття, це пряме влучання. Бо нічого не збито. Ну, ви, напевне, бачили траєкторії, бачили удари. Це не збито. Дві ракети, які прилітають в одну і ту ж саму точку, і це житлові будинки. І, власне, в коментарях під відео, які крутили оцей уривок 60 минут, там якраз пишуть, що які заводи ви вдарили по житловим будинкам. Ви зруйнували дитячий садочок, ви били по населенню. І є ще один момент. Окей. Били по заводу, били по офісу фірми, яка торгує дронами. Питання, чому це відбувається вночі? Ви хотіли знищити людей і потужності? Так потужності знищуються тоді, коли все працює. Урон більший. Урон більший. Ви скажете, ну може вночі працюють? Можливо. Але не в такому обсязі, в будь-якому випадку. Не така кількість фахівців там. Чому? Чому вночі? Чи не свідомий це акт терору, коли діти вдома, батьки вдома, коли люди сплять і не завжди можуть прокинутися? Або подивилися, там десь дрони літають, лягли спати, а потім вже прокинулись від того, що ракета вдарила в сусідній будинок. А ті, в кого прямо ракета вдарила, ті просто не прокинулись. Чому ось це питання також не піднімається? Чому ті люди, які перебувають за кордоном, інколи ось займають отаку позицію? Ну ви ж бачили, що удари йдуть по будинкам цивільним. Так, ворог бив і по заводу з байрактарами, про які вже так ніхто не говорить, і по офісу фірми, яка виробляє дрони. Це правда. Але ж удари були і по будинкам, по дитячому садочку. Загинули цивільні. Я все розумію. Політична боротьба. Хтось хоче стати владою, хтось був уже владою, хоче повернутися. Я все це чудово розумію. Але давайте не будемо забувати про нашу країну, про наших людей. Бо надзвичайно сумно читати новину родичам загиблих. От вони беруть і читають, ну, якогось блогера, який воює просто з Зеленським. Ну, ви молодець, ну, що я можу сказати? Добре, не боїтесь, говорите правду.
Нема питань. Це ми тут, ми не можемо, ми нічого не розуміємо, нам тут з країни важче це все робити, ми взагалі засліплені. Це іронія, до речі, хто не зрозумів. Так от, а як дивитись оцю новину або читати батькові загиблої дитини? Тобто людина бачить, що ракета прилетіла в його будинок, і це не збита ракета. А хтось при цьому говорить, що ну так Росія б'є по заводам з байрактарами. Це виправдовування. Це можна тоді робити чи як? Ну, тобто Російська Федерація має право бити по центру столиці, тому що там офіс фірми, яка виробляє дрони. Так? Така логіка. Не можу погодитись з такою логікою. І дуже просив би людей, які воюють з Зеленським, я ніколи ні з ким не воюю. Я просто висловлюю свою думку і закликаю українців приєднатися до моєї позиції, якщо вони її поділяють цю думку. Ви воюєте між собою, ви сваритесь між собою, ви намагаєтесь одне одному показати, хто дурак. І ось в цих спробах ви втрачаєте розуміння того, що це війна для людей, проти людей. Це війна, в якій живуть люди, в тому числі постраждали люди, в тому числі і батьки, які втратили дітей, діти, які втратили батьків, батьки, які втратили всю родину. От мама, яка сьогодні прокидається, а в неї не стало доньки, зятя і онучки. Подумайте про цих людей. Подумайте про те, що боротьба з Зеленським – це добре, але вас же дивиться не Зеленський, вас дивляться оці люди. Підписуйтесь, не забувайте.